Повз ристалища, капища, повз палаци, бари, храми, повз гучні базарні явища, повз щастя та душевні рани, повз радощі, сльози й муки, повз Рим і святу Мекку, під сонцем, що палить руки, пілігрими йдуть далеко. За ними пустелі співають, гримлять над шляхом зірниці, зорі у небі палають і хрипло кричать їм птиці. Хай інколи шлях тернистий, та вітер підкаже крилам. Нескореним йти належить, бо Бог із ними і сила. І поки світанки сяють, і зорі горять, мов свічі, дорога їх не зламає, веде їх Господь навічно. І поки хтось шукає скарби матеріальні на березі Атлантичного океану в Нью-Йорку, я ж знаходжу знаки, знаки, які начебто натякають мені на подорож, на подорож за скарбами, але внутрішнього, духовного світу. Шлях кличе. Останні 2,5 роки я проживаю тут, в Нью-Йорку, але шлях почав мене кликати ще з 2017-го, вже біля 9 років, як він постійно так чи інакше нагадує мені про себе і не відпускає. Якби я не знала те, що знаю, я б подумала, що божеволію, але шлях постійно мене кличе і просто надає знаки, розказує, куди летіти, звідки стартувати, які дії робити.
Посвяту в ордени рам проходити я не буду і шукати свій меч, як Пауло Коельйо на шляху Сантьяго, але навчання мене кличе. Тому перш я лечу до Молдови, потім до Парижу, їм там круасан, виконую ще одну свою мрію. Там сідаю на потяг і їду до маленького містечка Байона, а звідти вже стартую до офіційного старту, до маленького міста Ірун. Але ще сьогодні я знаходжусь тут, в Америці, дивлячись на Верезану Брідж, під яким я бігла, над яким я плавала, про який я мріяла, а вже завтра я буду над ним летіти.
Щоб розпочати свій шлях до кінця світу, до мису Фіністера через Сантьяго де Компостела.
Якщо ви також плануєте шлях, зверніть увагу на ось такі штанці, вони водостійкі і досить легко перетворюються на шорти, тому що вага має значення. Ми всю дорогу тащимо її на собі. Ще я замовила, щоб в альберги ночувати, ось такий спальний мішок. Але, звісно, я його брати не буду, і штанці брати не буду, і рюкзак у мене вже інший, тому що планувала я, ну це я влітку збиралася, а зараз вже березень 25-го року. Але якщо альберги, то такий мішок спальний був дуже класний. А якщо хочете ще менше ваги нести, то ось такий 200 грам десь важить. Ось такий, це не мішок спальний, це чехол спальний.
Тому, якщо ви плануєте лишатися в альберги, тому що навряд я буду в альберги, навіть не знаю, чи працюють вони ще. А ось це все, що я наразі беру з собою, десь 7 кілограмів виходить вага мого рюкзачка.
До речі, друзі, я знайшла дуже класні трекінгові палички, які важать всього 200 грамів. Додатки, які я планую використовувати на шляху, це, звісно, Buen Camino, Gronze Maps, Google Maps, Booking.com та GPT Chat. Ще один випадковий невипадковий знак, який я сьогодні отримую.
Загадываете вопрос.
Звісно, я загадала вопрос, у мене в голові лише шлях.
Восьмерка чаш – это движение вперед к новому, к новым вершинам. И да, обычно восьмерка чаш у нас, когда человек идет один, а здесь трое. То есть это может быть в команде, с поддержкой, не знаю, с любимыми людьми. Период вашей жизни начинается, когда вы оставляете прошлое позади. Вы, знаете, не сомневаясь, абсолютно не сомневаясь, как будто вас уже ничего не держит. Вас интересует только будущее.
І хоча я поки що уявлення не маю, хто ці мандрівники мої попутники, але ми дивимося в одному напрямку. І навіть скеля схожа на собор Святого Якова в місті Сантьяго де Компостела. І кольори, бачите, це кольори і нашого прапору, і кольори шляху. Планувала розпочати свій Сантьяго де Норте, як всі, з міста з офіційного старту Ірун. Аж поки не дізналася, що поруч зі мною тут в Нью-Йорку є місце Байона. І маленьке містечко Байона теж є у Франції. Воно знаходиться зовсім поруч, в 50 кілометрах від офіційного старту мого маршруту. Ну хіба ж це не знак? І мені навіть не треба вам казати, так, що ці міста в Америці і у Франції є побратими. Тому, це 100% знак, звісно, я починаю свій шлях звідти. Подейкують, що саме мореплавці з французької Байони першими відкрили Америку до Колумба. Ну, французькій Байоні більше 2000 років, а Америці 500 з хвостиком. Тому why not? Як я можу там не побувати, дивлячись на те, що Америка зараз мій другий дім? І знову випадково не випадково я дізнаюся, що свій паспорт пілігрима креденціаль можна замовити тут, в Америці, в Американській асоціації пілігримів. Я біжу на сайт, роблю donation, замовляю, і вони мені кажуть, все ок, чекайте, вітаємо. Але по американським міркам все ок, чекайте, це може бути місяць і два, тому що я вже тільки не встигла зробити. Минуло 2 тижні. Я вже просто втомилася кожного дня ходити на пошту, дивитися, чи щось мені прийшло. Воно не прийшло, так не прийшло. Але моя люба подружка роздобула мені паспорт і відправила прямо в готель, з якого я стартую свій шлях.
Прекрасно, у меня получилось отправить тебе письмо.
І тут вже в один день за кілька годин до виліту перевіряю я mailbox, а там о-ля-ля! Насправді кожен артефакт, пов'язаний з шляхом, надважливий для мене, тому що це знаки, знаки, що я рухаюся в правильному напрямку.
Я не можу в це повірити. Прийшло буквально за до мого виліту. У мене вже зібран чемодан. Я вже не розраховувала, що прийде. Є тут паспорт пілігрима. О, Боже, зараз буду плакати. American Pilgrims of the Camino. З города, з міста Олімпія, Вашингтон. Блін. Як це все просто.
О, новенький. Oh my God. Ось так він виглядає. Я буду йти 1000 кілометрів, тут буду збирати штампи. Боже, це ж шлях до себе. Dear friend of the Camino.
Дорогий друже шляху Каміно, ми надсилаємо тобі твій креденсаль дель Пелегріно для твоєї подорожі шляхом Каміно дель Сантьяго. Каміно існує вже понад 1000 років, і тепер ти є частиною цієї спадщини.
Oh my God. Вже вписане моє ім'я. Це все для мене. Це все ти мені організовуєш. О, дякую. Дякую тобі. I don't believe this. It's really my life. I don't believe.
Ось цей відрізочок я планую пройти. Так, вони показали карту Європи. Де тут мій шлях? А мій шлях починається з Франції. Це десь тут має бути кордон. І через всю північ Іспанії, мій Сантьяго Норте, і до Сантьяго де Компостела, і ще ось туди, на мис Фіністера, там ще 100 кілометрів, там кінець світу. Ось цей шлях впродовж 1000 кілометрів.
Останній день слухаю, як звучить Нью-Йорк.
І спостерігаю, як за мною спостерігає статуя Свободи, щоб через деякий час побачити її знову у Франції і зрозуміти – це знак.